Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш? Ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш? Ой, з того я жити маю, що пахар пахає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, пахар сіє, вітер віє, зерно й одлітає, я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Я ж літаю, позбираю, з того жити маю. Сизокрилий голубонько, по полю літаєш, ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш? Ти не сієш, ти не ореш, з чого жити маєш?
У неї є ще продовження, і я його почала співати, тільки як почалася війна на Сході. Посідали на обніжку, це ж голуби, стали говорити, де взялися чужі.